Привіт всім моїм друзям. Ой, я забула шапку одіти. Е, значить, зараз буду робити занурення. Прийшла сама, е, тому що накипіло. У мене дуже такий важкий був тиждень, важкий психологічний стан. Я пройшла дуже багато певних уроків життєвих. І для того, щоб закріпити свій досвід, я вирішила зануритися. Тому зараз ми з вами будемо занурюватися отут. Температура води приблизно, хер я знає яка, ніколи не знаю, яка температура води. На вулиці ноль. Е- не дійшла в своє звичне місце. <clears throat> Сподіваюся, що зараз не наїбну телефон у воду. Е- але, знаєте, Бог знає, як воно може бути. Бог знає, як воно може бути. Тому зараз ми з вами попробуємо в будь-якому випадку. Я е, досить важко переживаю деякі речі, деякі моменти. І для того, щоб закріпити свій новий досвід, я хочу припекти свої рани холодною водою. Ой, як добре, чого ж я тут раніше не купалася? Ой, як добре. Ще зима. Ще зима поки. Я хочу сказати, що я прочитала свій файл про те, як я писала, коли померла моя дитинка, і там я побачила дуже багато до себе несправедливого ставлення з боку деяких близьких людей, з боку лікарів, і тоді я не розуміла, що це не окей. Я думала, що я винна, я думала, що це моя провина, але це була не моя провина. Я була жертвою, і ті люди, які до мене так ставились, вони були неправі. І тому я хочу сказати цим зануренням, що я більше не дозволяю з собою так поводитись. Я вірю собі, я підтримую себе, я довіряю собі, і я маю всі підстави для цього. Я достатньо сильна для того, щоб впоратися з усіма своїми психологічними проблемами, і я це роблю. І я зможу зробити все, що я хочу зробити. І якщо раніше я боялася деяких людей, то зараз, <laughs> зараз я зроблю все, щоб натомість вони боялись мене.
Моя сила невичерпна, і я її нарощую кожного дня. Це моя молитва. Я собі обіцяю, що я зроблю все і більше для себе і для своїх дітей. Найбільший мій пріоритет – вірити собі і слідувати своїм пріоритетам. Я сильніша за свій душевний біль, я сильніша за всі ті зради, всі ті несправедливості, які зі мною трапилися. Я не буду нести за собою цей багаж. Я його залишаю зараз тут. Крижана вода виморожує з мене весь біль. Я його залишаю тут. Я його не беру з собою. Я звільняюся від цього, і я йду вільна і щаслива, і сильна в своє нове життя. Я приймаю все найкраще, що тільки може до мене прийти. Амінь. І поплили тепер марафончик, чи як? Все. Я це зробила, серце не стало. Жива. <laughs> І вам бажаю ставати сильнішими, вірити в собі і вірити в себе, і розвивати всі свої сильні якості, тому що, знаєте, хто як не ми. І якщо у вас зараз не виходить змінити своє життя, але ви цього дуже хочете, я вам хочу сказати, що не здавайтеся. Я билася руками, але люди навколо мене, вони тягли мене донизу, і я просто, перечитуючи свої старі щоденники, я жахаюся. Я не розумію, чому я так боялася втратити все те, що я боялася втратити. Я набуваю набагато більше зараз, і сила в мені, вона відкривається. Тому не боятися, не бійтеся залишати свій баласт, не бійтеся рухатися вперед, ризикувати краще, ніж сидіти в болоті, яке тебе вбиває. Вперед.